Доброго ранку, прекрасні люди! Сьогодні наша команда вирішила піти по адвент-календарю, який ми, власне, створили. Сьогодні буде перший день, і ми хочемо почати цей день з Псалма 100. І прочитаю вам всього два останніх вірша. «Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте, бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід». Ми дуже хочемо, щоб перший день Адвенту ви почали саме з подякування минулих благословінь, які у вас були до цього дня. Пригадайте такі, знаєте, найактивніші такі, те, що врізалось у вашу пам'ять. І подякуйте Богу, похваліть Його. Тому що, знаєте, читаючи взагалі весь цей псалом, ми там бачимо, що ми Його творіння, ми для Нього. І дуже важливо пам'ятати, що, не дивлячись на те, що ми для Бога, Господь все зробив, щоб стати для нас абсолютно всім. І тому давайте дякувати і хвалити. Кожного дня від сьогодні до Різдва будуть деякі завдання. І ми би хотіли, щоб ви прийняли активну участь в цьому. Будь ласка, заведіть зараз духовний адвент-календар, в якому ви будете робити ті чи інші наші завдання, вправи і так далі. І сьогоднішній день починається з того, що ми з вами дякуємо за минулі Божі благословіння, які були з нами до цього дня. Якщо будемо говорити про мене, то у мене багато благословінь. І це дійсно так. Коли, наприклад, машина зламалася, а Господь її тримає, і ти їдеш далі. Ти виконуєш ту місію, на яку ти покликаний, ти повертаєшся в збереженні. Це неймовірне чудо від Бога, це неймовірне благословіння від Бога. Це коли ти захворів на серйозну хворобу, а Господь робить деякі класні штуки, обнуляє твій організм, і ця недобра хвороба переробляється трошки в інше, і ти просто маєш вау-ефект. Наприклад, про що я говорю, щоб ви розуміли. 8 років тому діагностували мені рак, дуже велику пухлину. Коли я завагітніла, народила дитину, ми знаємо, що жінок гормонально все змінюється, і зла якісна пухлина перейшла в доброякісну. Для мене це було неймовірне чудо.
Це одних з тих моментів, які ми можемо робити. Я дуже вдячна Богу за те, що все, що я роблю, де я їжджу в різних моментах, Господь реально береже саме моє життя, машину від всяких аварій, люди, які сидять, вони можуть бачити велич Бога. Таким чином я говорю про Бога невіруючим переселенцям і так далі. І я дуже-дуже вдячна. Наша команда переживає медіа теж неймовірні чудеса, і я Богу теж вдячна за це. Тому подумайте, перелічте, будь ласка, тому що я сьогодні сяду, я це зроблю, і в мене буде що згадати, тому що милість Божу треба не просто перелічувати, а дійсно берегти в пам'яті, для того, щоб бути тою повноцінною людиною, якою хоче нас бачити Бог. Бо Він нас такими створив. Давайте такими будемо. Боже, дякую тобі за цей день, за те, що з сьогоднішнього дня ми почали дуже серйозну штуку, як адвент-календар. Допоможи, щоб ми підготовили свої серця, свій розум до того свята, яке відбудеться, а це народження Христа. Тому що в той день, коли Христос народився, багато років тому, сталося неймовірне чудо для кожного, хто живе на цій планеті. Жив, живе і буде жити. Це чудо спасіння. Всі його пов'язують з смертю Христа, але насправді це було вже народження, тому що Христос ще на небесах прийняв рішення піти сюди на землю і стати жертвою. Це чудо. І Він, народившись, доказав свій намір. І це було неймовірно класно. Коли в нас є намір, ми не завжди йдемо до кінця. Пробач нас, будь ласка. Але я дякую тобі за те, що ти нас зрощуєш, дякую тобі за те, що ти нас любиш, не дивлячись на те, що ми інколи не любимо тебе, не прославляємо тебе, інколи ми недосконалі, але ти нас продовжуєш любити. Я дякую тобі. Дякую за те, що ти піклуєшся про нас, не дивлячись на те, які ми буваємо неслухняні діти, але ти піклуєшся, ти даєш все необхідне і навіть більше. Я дякую, що ти той Бог, у якого немає мінімального. Ти завжди тримаєш на висоті кожну людину. І я вдячна тобі за це. Допоможи всім, хто буде слухати це відео, щоб ми реально почали готувати свої серця і розум для сприйняття важливішої події в нашому житті. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!